Доброго дня, малята! Нещодавно ми зустрічали осінь різнокольорову, з теплими днями та дощами. Ну а зараз на її зміну прийшла зима. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на дерева та дубки. Сьогодні ми будемо з вами сніжинками, маленькими та легенькими. Послухайте вальс сніжинок і уявіть, що ми сніжинки. Я впевнена, що у вас все вийшло дуже добре. Ну а зараз почнемо вивчати пісню про сніжинки. А називається ця пісня «То не білі метелики». Почнемо.
То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Одяглись у теплі шубки всі малята, вийшли зиму зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Буде ковзанка весела, будуть Ніжки, будуть грати й працювати ручки ніжки. Ой ля, працювати ручки ніжки. Ой ля, працювати ручки ніжки.
Молодці, мої хороші!